Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії AMIO з навантаженням до 5 тонн, модель 01271. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас йде ручка, яка з двох частин з'єднується, інструкція і також сам домкрат. Домкрат повністю металевий, усі частини з металу зроблені. В даному домкраті мінімальна висота підхвату 185 мм, максимальна висота підйому 355 мм. Також є упор металевий, який ось таким чином викручується. Всередині в домкраті використовується мастило, тому транспортувати обов'язково в вертикальному положенні потрібно домкрат для того, щоб запобігти витоку цього мастила. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібна ручка, фіксуючий гвинт затягуємо до упора вправо. Ось так шток у нас піднімається. Для того, щоб шток опустився вниз, відпускаємо фіксуючий гвинт і під навантаженням шток сам у нас опуститься.